Віталій шахів грає проти Інтіто. Нідерланда, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять один. Стародієчка. Прекрасно. Ми готуємо бе п'ять і це п'ять. Ні, бе п'ять і е п'ять. Слон де три не знаю, мабуть, є таке. Не дають бе п'ять. Жертвуємо тоді. Також граю Земіша на староіндієчку білими. Тільки я там три нулі, да і атака, і така, і така, і така. Так, ну тут намагаємось, ідея наша пожертвувати десь цього пішака і отримати чорні поля. Отут, тут, тут. Якщо мені віддасть чорне поле, ну ми просто. Ми просто. Я не втрачу тут коня. Втрачу, да? Добре. Хіба розумник суперник, диви. Пастки мені ставить. Ну, все рівно ми з цього якби домоглись. Білих позиція краща. У них простір. А у нас гра. У нас гранати. Так. Все це чудово. Та різно король... корольова. Б п'ять. Взяли, взяли, взяли. Нема. Взяти чотири на же три. Так, якщо. Треба щось зі слоном зробити, тільки що. Ну, давай, може, я знаю, так. Типа б п'ять хочу піти. О, він мені дає б п'ять. Мабуть, це не, не точність у суперника. Краще б тура десь тут уже працювала. Краще б вона, він працювала. Не знаю. В принципі, слон у нього не такий собі. У мене хороший. І мене і в цей хороший. Це п'ять він може піти. Він такий, що може. Ну, давай так. Хай йде це п'ять своє.
Не вийде. Сонечко, не вийде. Так, він хоче грати по тому флангу. Ясно. Я хочу грати тут. Це п'ять, да? Давай. Ну, це п'ять. Ну що, шкода тобі чи що? Якесь поле отримав. Ну, не просто... Да, бачите. Він каже, нема дурних. Ну, тут поле в мене є, тому зараз якось так піду. Так піду. Ну-ка, якщо... Так, типу. Ну, треба це шість грати, скоріше за все. Питання в тому, що мені робити з слоном. Я ж хочу здвоїтись, типу. Я ж хочу здвоїтись. А, він слон де чотири хоче піти. Хоче піти слон де чотири. Може на мат напасти? Може віддати цього пішака? Бери. Піду мати поставлю десь. Або не поставлю, програю. В будь-якому випадку могло бути і гірше. Так. Це шість, да? Що це шість? Я ж можу сюди піти, наприклад. Я вже здвоївся тут. Що мені твоє це шість, якщо я вже тобі туди сонечко на мат нападаю? Поки ти там це туди-сюди дивишся.
Слона ми зараз використаємо. Так, так. Так, так. Всі фігури грають, оце ідеально. Ідеальна атака. Навіть якщо до цього ви пожертвували щось там. Купу матеріалу. Головне — активність фігур. Ну і слабкості у суперника. Так, оцей хід я щось not understand. Шах, якщо. Угу. Mm. Цей хід я взагалі не бачу, якщо чесно. Надурив мене суперник. Надурив. Важко в такій позиції. Важко, коли багато варіантів. сімдесят вісім на сімдесят п'ять. Хоча там не було такої прям мату. Дуже хороша позиція в чорних. Тому що у білих якби простір, але у них поганий слон. Мої слони хороші. Так, бе п'ять це не таке собі, окей, окей, окей. Ні, щось інше треба було. еф п'ять треба було ще з цієї сторони зайти. Типовий староіндійський хід. Ну, окей, якщо взяв, наприклад. То просто, а. п'ять ідея в тім, що тут слон провисає. Зрозумів.
Тура бе вісім. Відволікаємо ферзя. І забираємо слона. Віддаємо слона. Відходимо. І йому труба. І по чорним полям. І слон білопол як був поганим, так і залишився. Да. Ідея, в принципі, типова. Віддати якість за слона, але просто відволікали ферзя і з'їли слона. За чорні поля. Так можна було поборотись. Тут уже якась рівна позиція. Треба просто відійти, типу. Повторюємо. Ну, як і повторюємо, якщо я хочу атакувати. Щоб вже загорівся. Ні, тут уже, да.